Доброго ранку. Спав непогано. Ти виспався? Ой, сьома тридцять. Вчора раненько ліг спати. З неприємного коліно так і болить. Прям це такий біль, як в мене колись був. Це надовго. Не знаю, як сьогодні маю сотку їхати. Дуже неприємно.
Тут навіть пташки не літають, а ходять по землі. Клас. Як тобі на моєму взутті?
Тут ще недалеко від мене є дуже класні скелі, я теж хотів туди потрапити, але туди сімнадцять з копійками кілометрів, це туди назад тридцять чотири. Ну, не знаю. Ось тут я, а ось тут ці скелі. Не поїду я туди, тому що і так сьогодні заплановано десь приблизно сто п'ять кілометрів, плюс ще ці тридцять п'ять, ну це буде дуже важко, враховуючи те, що коліно в мене заболіло, не знаю взагалі, як я буду їхати, побачу. Єдине, що може ще поїду, тут зовсім недалеко від мене, це вікові дуби і замок Терещенків. Отуди, я думаю, варто завітати, тим більше, що це зовсім рукою подати від мене.
Кускус з цукатами буде на сніданок у мене сьогодні. Але гарно тут. Така сувора осіння краса. Я живий! <laughs> А це буде мій ресторанчик. Я думаю, чудове місце, щоб поснідати.
сто тридцять п'ять, майже сто тридцять шість кілометрів вийшло за вчорашній день. Сьогодні має бути менше, але побачимо, як там буде. Опа! До речі, сьогодні двадцять сьоме вересня, і це наче Всесвітній день туризму. Мені календар вибив. Ну я святкую по феншую. Клас. Шипшина, яка гарна, не можу повз проїхати. Ввечері буду чайок пити з нею. Десь тут мають бути вікові дуби. Ну, навколо багато дубів. Он, бачу, попереду огорожений. Навіть два. Ого, яка товщина. І тут є. Нічого собі. Ну, справді, це найбільший дуб, який я коли-небудь бачив. Справді він здоровенний. Клас. Крутяк. Дуб патріарх, шістсот років йому. Оце так так, діаметр майже два метри.
Добре, що хоч вони заповідні, то ніхто не вирубає. Біля цього таблички немає. Ну теж потужний. Може, трошечки менший в діаметрі. <laughs> Оце так так. Справді величний дуб. Хочу сказати, що ось ця діляночка дороги через села Нова Рудня і Тригір'я, вона дуже крута, прям bicycle friendly, я б назвав її. Дуже круто. Тому якщо ви будете десь на велосипеді їхати в цій місцевості і будете думати їхати через трасу, там поряд є така більш дорога, більша, або сюдою, то обирайте цю дорогу, вона дуже крута. Бо по мапі ви не зрозумієте, я теж думав, вдруг тут якась погана ґрунтова дорога, а насправді тут асфальт і навколо така краса, що просто дивовижно. Ось він. Замок, або ще називають садиба Терещенків. Зараз піду поближче подивлюсь. Цікава архітектура, такі округлі форми. Залишки лише вежі. Було б цікаво глянути на неї, яка вона в початковому вигляді була. Ще візьму трошки ракурс з цієї сторони. Тут багато ліпнини збереглось. Видно, барельєфів. Це італійський ренесанс, цей стиль називається в архітектурі. Палац цей був збудований в тисяча дев'ятсот десятому році. І що цікаво, що навіть для нього везли з Італії якийсь кольоровий а, світлий цемент.
Його замовляла е, Надія Терещенко, це вдова Федора Терещенка, землевласника, цукрозаводчика, ну, багатої людини, словом. І цей замок, чи то палац, налічував сорок кімнат. Оця вежа, вона наче не одна була, їх кілька. Я в цьому не впевнений. Вона триповерхова, ця вежа. Цікаво. І, звичайно ж, в... під час жовтневої революції він був розграбований, ну і в подальшому знищений. Совєти постарались. Ще я помітив одну таку особливість, що в Житомирській області, на відміну від, от зверніть увагу на будинок, на відміну від Хмельницької області, є така традиція, певно, оздоблювати свої будинки дерев'яною вагонкою і фарбувати їх в такі гарні кольори. Ну там сині, от зелена попереду. В Хмельницькому, в Хмельницькій області такого точно немає. От скільки я їздив, а тут часто по селах зустрічається. Тут просто де зелений, ще дуже гарний бачив бірюзовий, мені сподобався. Он синіх багато, ну, гарненько так виглядають хатки. Ну, це старі хатки, це не сучасне оздоблення. Дуже гарно, як на мене. Сьогодні, певно, мало буду знімати, тут особливо немає що показувати. Весь маршрут мій проходить через таку доволі потужну трасу. І це просто така робота. Я вкручую, аби досягти фінішу. Маю сьогодні ночувати на кар'єрі. Колись на ньому був. Класне місце. Сподіваюсь, туди доїду. Мабуть, вже буде темно, коли доїду.
А тут в Чудніві П Т САУ стоїть. Сушка якась. Не знаю, яка, правда. У нас в місті колись теж стояла така. Ну або подібна. У нас її просто зняли і вивезли. Ну, бо центр міста не найкраще місце для таких пам'ятників. І правильно зробили. А я думаю, чого мені е, мапи не хочуть прокладати маршрут. Обходять оцю ділянку. І така гарна асфальтована дорога вела сюди, жодної машини, я ще здивувався. Така потужна дорога. А, а тут прям шматка дороги немає, я не знаю. Чи тут щось будувалося, не добудувалося. Ага, це просто мав бути міст над електролінією, і він не добудований. Ага, ну не тільки електролінія, я вже дивлюся і над колією також. Добре, що з велосипедом можна просто взяти його в руки і пройти будь-яку ділянку. Якби був на автівці, то довелося б повертатися і далеко об'їжджати. О, а я переживав, що в мене нудна і асфальтована дорога. Дякувати Всесвіту, це тривало недовго. На обід я зупинився біля ось такої невеличкої водойми, попри дорозі просто. Бо їхав, їхав, бачу, вже пора ставати, а дорога все така, ну нема де стати, нема гарного місця. Просто траса з відбійниками. Зараз буду кип'ячу водичку, буду борщ собі запарювати. Добрий день.
Добре.
Вже вдруге вас обганяю. Бачу, все-таки велосипедом не швидше, ніж пішки.
Смотря ж.
У вас якась благодійна, може, подорож, так?
Да.
Розкажіть в двох словах.
А?
Розкажете в двох словах, що до чого, куди йдете?
Ну, з Харківської області, в Карпати на Говерлу.
Цікаво. Ого, нічого собі, з Харківської області. Я вчився в Харкові.
Да.
Ясно. Я мандрую так три дні. Тут, я з Хмельницької області поїхав в Дениші. Може, ви десь там проходили.
А, я проходив.
Там скелі гарні. Хотів подивитися на них. Під Житомиром. Це вже їду назад.
Понятно.
Ви фільмуєте для YouTube?
Тикток в основном.
А, YouTube не ведете, ні. Бо я теж е, фільмую, е, YouTube веду.
Так, для себе мандрівки свої записую.
Понятно.
Добре, всього вам доброго.
Вам також.
Щасти в подорожі, щоб зустрічались добрі люди.
Дякую.
Це водяний млин в Любарі, історична будівля. Ось це історична брама монастиря в Любарі. А це в нас палац графині Понінської в Любарі. дев'ятнадцятого століття будівля. Навколо історичні будівлі, ось цей палац. Тут якийсь чи технічний ліцей, чи щось таке. Чи спеціальна школа якась. Е, видно, використовуються в якихось адміністративних цілях ці будівлі. Повністю огорожено, туди навіть не зайдеш. Ну, я, в принципі, і не пробував. Не цікаво туди ломатися, там музею немає точно. От їду зараз і думаю, слухаю зараз історичний подкаст, і в мене таких багато. Думаю про власну трансформацію. От наскільки мені, людині, яка ніколи, дохла лисичка, яка ніколи раніше не цікавилася історією, зараз цікава історія. Наскільки сильно мені цікава зараз історія. Я зараз зі спрагою дивлюсь якісь історичні фільми документальні, там, чи книжки слухаю, там, читаю рідше, більше слухаю, або подкасти історичні. Ну, тобто тема стала цікавою. В школі я історію знав десь, може, на три, якщо не сказати на нуль. З горем пополам там здавав. Ну, яка трансформація буває людей. Ну, все потрібне, все потрібно вчити в правильний час. Силоміць нічого в голову не засунеш. Такі роздуми. Тут латка на латці латкою поганяє. <laughs> Добре, що я на велосипеді, мені легко між цими дирками вирулювати. Автівкам я б не позаздрив тут. Тут добре видно, що я на захід їду.
Морок. Заїжджаю до кар'єра. Ліс і тільки мій ліхтарик. Добре, що не петля тут висить. Розклав я вже намет. Зараз буду палити багаття, відпочивати. Довелось мені трошки більше крутнути, ніж я думав. Проїхав я мимо цей кар'єр і поїхав в Гриців, аби потрапити в магазин, бо останні приблизно кілометрів тридцять жодного населеного пункту попри дорозі не було, ну і відповідно магазинів не було. А мені треба було поповнити запаси води. У мене зовсім трошки було води, не хотілося з озера, верніше з кар'єра цього фільтрувати. В мене то є фільтр, але це мороки. То я крутнув лишніх там, я не знаю, приблизно там щось до чотирьох в одну і в сторону і назад. Все, зараз буду відпочивати, палити багаття. Не знаю, чи буду знімати, побачу. Ось таку пасту зараз буду їсти. Там двісті мілілітрів води. Будемо парити. До речі, в цій страві в сто пудів немає ніяких єшок. Це відсилка до мого першого відео. Я тоді розповідав про ці пакети. До речі, недооціненне відео. Я вам раджу зайти і глянути моє перше відео. Якщо вам це сподобалось, то те обов'язкове до перегляду. Воно теж про три дні на велосипеді. Я їздив тоді в, в Кременець, Кременецькі гори, до витоків річки Горинь. Як на мене, воно доволі цікаве. Раджу глянути. Мій висновок по цій страві дуже прісно. Але якби додати сюди якийсь тушняк, о, це було б взагалі пушечка. Навіть мівіна, звичайна, вона не, не відчувається такою прісною, як ці макарошки.
Мене якось хтось питав, як я залишаю в подорожах велосипед, там пристібаю якось чи як. Та просто от кидаю, як зараз. Та й все, максимум от стяжкою від намета. Прищепив та й все. Як хтось захоче поволокти, я почую точно.